Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. Радний голови офісу президента України Михайло Подоляк сьогодні в нашій студії. Пане Михайле, добрий вечір. Вітаю вас останніми днями. Україна пережила низку страшних обстрілів з боку Росії, особливо Кривий Ріг, загиблі діти на весь світ. Росіяни показали свою договороздатність щодо припинення вогню. Як вам реакція Сполучених Штатів на це? А, ну, по перше, це було прогнозовано, тому що вони вважають, що поки їх не простимулюють до припинення вогню, вони можуть максимально демонстративно, навіть маніфестно це робити. І вони це роблять. І для нас вами це було Зуміло для Європи, це зрозуміло. Сполучені Штати вони все ще дограють ту стратегію, з якою вони зайшли в цю конфліктну ситуацію. Стратегія такої м'якої дипломатії по відношенню до Росії. Але Росія б'є по репутації Сполучених Штатів, і їм доведеться на це реагувати. Вони обнулюють Путін просто не може інакше. Він хоче домінувати. Він навіть в зв'язці Росія Сполучені Штати він хоче так ненав'язливо говорити Я головний і я буду правила встановлювати. Ви будете або як дотримуватись, або ну і далі. Вже те, що він робить. Тому Сполучені Штати мають усвідомити три речі, і вони, я думаю, що до цього вже достатньо близько підійшли. Перше, Росія б'є по репутації не України, зрозуміло, і не Європи. а тільки по репутації особисто Трампа, другий без жорсткої реакції на це обнулення репутації нічого не вийде. І третє Росія це не перспективний партнер. От все, що вони там пропонують продати сполученим штатам, чи за рахунок чого вони хочуть сполучені штати втягнути в свою гру. Це все ну не функціонально. Мається на увазі: Арктика, нафтові скважини, торгівельні мережа торгівельних домів для продажу російського газу. Це все не історія. Трамп говорив, що у нього є певний психологічний дедлайн, до якого Росія має погодитися на припинення вогню. Президент Фінляндії, який їздив на зустріч до Трампа, пропонував йому 20 квітня. Великдень немає жодних ознак того, що до Великодня Росія чомусь вирішить припинити вогонь на українському фронті. Як ви думаєте, після цього психологічного дедлайну можуть розвиватися події? Дуже швидко. В тому то і проблема Путіна, що він не усвідомлює, що має справу з людиною з максимально вираженою активністю психоемоційною. Тобто Трамп може терпіти певний час, але він хоче швидких результатів. І дивіться, він побудував конструкцію таким чином: от ми головні, ми посередники, ми пропонуємо. Україна швидко сказала, так, ми розуміємо, що війна має бути завершена. Ми готові синхронізувати наше зусилля щодо припинення вогню. Всеосяжного ми зараз говоримо про всеосяжне так. припинення вогню, тому що переговорний процес він може бути до і так далі, але припинення вогню обов'язково для того, щоб дійсно були повноцінні переговори. Трамп це оцінив, і далі, друга сторона, він хоче швидкий результат. А Росія навпаки затягує цей час. Він, по перше, вже говорить про те, що він бачить ознаки затягування часу Росії. А друге, він бачить відверто геноцидні удари Росії, не просто удари кудись там. Да ну Росія сьогодні заявила, що вона б'є виключно по військових об'єктах. Ну, ви розумієте, цинізм в 21-му сторіччі. Такий цинізм також може сприйматися як зумисне, скажімо, так, приниження репутації країни посередника, і все і тому швидка реакція має бути. А яка має бути швидка реакція? От є, як ви говорите, психологічний дедлайн, ну, наприклад, там квітень, кінець чи там початок травня. І якщо після цього Росія продовжує робити те, що вона робить, а вона буде продовжувати, тому що ще раз без примусу вона нічого, вона тільки має злякатися. Як тільки вона злякалась, тоді будемо мати результати. От в цей момент мають почати діяти максимально жорсткі, і це не такі собі поступові санкції, а просто санкції формату ембарго. Якщо це почне діяти, чи навпаки суттєве зростання відповідних інструментів для України, ну яких ракет, перш за все. Як тільки це почне працювати, то тоді Росія буде готова слухати і дотримуватися певних домовленостей, але е, видання Wall Street Journal е, сьогодні, можливо, вчора просто на сьогодні переопублікували е, е, Опублікувала опитування, згідно з яким 80 відсотків прихильників республіканської партії в штатах виступають проти подальшої підтримки України, маючи. Таку інформацію, приміром, як ви думаєте, чи не вирішить Трамп зрештою просто вмити руки і сказати вони обидва неадекватні, тому що ну завжди ж Україна теж в його картині світу бере в цьому участь, так в розв'язанні агресії і все, і просто вийти з цієї історії? Ну це трошки дивні там опитування, тому що 79% республіканців, 83% прихильників Демократ. демократичної партії. А, а якщо взагалі в цілому взяти 49% підтримують надання допомоги Україні 44% ні? Але але є різні, там, скажімо, дані соціологічні і так далі. Ще раз, е ми ж говоримо про країну, яка хоче перебудувати зовнішню політику, домінувати тотально в зовнішній політиці, особливо за часів Трампа, і доводити, що вони можуть вирішувати навіть надскладні завдання. І тут надскладне завдання, від якого залежить конфігурація, скажімо так, і міжнародного права в цілому, і правил існування безпекових просторів, в тому числі в Європі. І Сполучені Штати говорять: знаєте, все, ми відходимо, ми будемо ізольовуватись на американському континенті. От є Латинська Америка, є Північна Америка, будемо тут щось собі працювати. Внужта. Не буде працювати. Ну тоді ти маєш просто вийти і заявити, дивіться, я складні завдання не вирішую. Ну, Трамп точно на таке не погодиться. Ще раз, він е, же не просто сказав, що я буду посередником, він сказав, що ми вміємо вирішувати такі проблеми, і ми її вирішимо. Ми будемо тиснути на одну сторону, ми будемо тиснути на іншу сторону і так далі. І коли е, ми підійдемо до цього критичного моменту, коли треба тиснути на Росію, і ти говориш, ну я не буду тиснути, тоді ти визнаєш. Де-факто, що Росія набагато сильніша ніж Сполучені Штати. Ви як собі уявляєте цю картинку? О, тут В просто сучасна ситуація для Трампа. Тому що, якщо треба тиснути на Росію, найефективніший спосіб тиснути на Росію це озброювати Україну. Рівно робити те, що він сказав, він робити не буде а, робити сьогодні. Не буде. Завтра він прокинеться і буде вважати, що це набагато більш солідна позиція для сполучених штатів, тому що вони будуть репутаційно заробляти фінансово заробляти будуть зброярі, які є фундаментальним спонсором республіканської партії. Ну і крім того, американська зброя буде знову ж таки домінувати на глобальному ринку. Тому давайте так він сьогодні говорить, тому що це ще раз елемент м'якої дипломатії по відношенню до Росії. дивіться, він стратегію запропонував. Він до речі, діє виключно в рамках цієї стратегії. Він не виходить ні вліво, ні вправо і так далі. Але Путін Нулі раз, два, три, чотири. І Трампу доведеться на це реагувати. О, дивіться, реагувати на Україну. Що Україна готова до переговорних процесів? Готова? Так, Україна спілкується на комфортному рівні, продуктивному рівні зі Сполученими Штатами. Так, Україна готова дотриматись елементів стратегії, які пропонує Сполучені Штати. Ну, наприклад, це усяжне припинення вогню, чи там беззастережне припинення ударів по енергосистеми, список, будь ласка, об'єктів наших. Давайте ці об'єкти, які є на цій стороні, і так далі. Україна дотримується суворо цієї стратег Яку запропонував Трамп, тобто Україна навпаки працює на репутацію Сполучених Штатів за часів 47-го президента. А Росія обнулює раз за разом. Ти можеш робити вигляд, що ти цього не розумієш, але ну світ же це розуміє. Прекрасно. Ми живемо з вами в інформаційному а, часі. Да? Ну, тобто, коли все очевидно, хто є хто, хто що хоче отримати, а, більше того, дивіться, сьогодні є таке суттєве падіння а, собівартості, ну чи не собівартості, а ціни продажу нафти а, марки Brent. Ну Чувої марки, да, і так далі, і ми ж бачимо, як швидко втрачає Росія дану, тобто доходність буде втрачати. О, дивіться, трошки дотиснути, теми світ паралельно втрачає, це ж на сідоні -ні, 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 ні. А, а світиде на а, суттєве зростання видобутку. Да, наприклад, країни близького сходу вони можуть швидко наростити а, необхідний дефіцит барелей нафти, щоб викинути в продаж да і так далі. Росія не може. У Росії є технологічне відставання суттєве, тобто в них ну не так це просто зробити. В них навпаки технологічне падіння обсягів добича, яку вони там мають на сьогодні, а, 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 нафти і так далі. Так що не тільки зброю для України, ти можеш просто випнути Росію з нафтового… Але фактор особистої симпатії Трампа до Путіна Путін передає картини, Путін молиться. Ну це очевидні речі. Наскільки вони є на вашу думку, тим, що буде дуже стримувати. Трампа в рішеннях щодо Трамп Росії? Трамп прагматик. Він хоче отримувати прибутки особисто для себе. Немає різниці, чи це фінансові йому прибутки вже чи репутаційні пообіцяли. да а йому там пообіцяли будь-що, але це все фікція. Трамп хоче отримати тут і зараз. Не колись там через 5 років, через рік і так далі. Він хоче отримати постійне зростання своїх прибутків і ще раз фінансових, репутаційних, політичних, впливових і так далі, і тому подібне. А Росія навпаки, йому збитки робить, да? ну, тобто і репутаційний, і ти можеш там з симпатією до когось відноситись. Але якщо людина тобі раз за разом приносить збитки, то ти просто поставиш там питання руба або, або, або ти мені віддаєш все. Або, або будуть великі проблеми в тебе. Росія нічого не може віддати. О, дивіться, от все, що пропонує. От був там спецпредставник е, суб'єкта Путіна Дмитрієв. Да, він пропонував вже те ж саме, що вони вже продали. Не забуваємо це. Фікцію вони такі достатньо дивні речі. Продають вони продають ту ж Африку, вони продають місця е, в, е, в нафті, вони продають російський газ і так далі. Це все вже контролює Китай. Це з одного боку. З іншого боку, це все ще ті проекти, які треба багато вкладатись, втрачати багато чого, ще й втрачаючи політичну репутацію, домінуючу репутацію сполученим штатів. Це все не так просто, як всім видається, що от приїхали, запропонували. Дивіться, ми вам даємо доходності, такі все. Давайте ви будете нам допомагати. По перше, сполучені штати це є опонентом на цілому на цілій низці глобальних ринків для Росії. І вони точно не зацікавлені в тому, щоб Росія поверталась на ці ринки. А по-друге, ну репутаційно, Трамп ну Путін не співставний з ним. Ну приїхали, давайте торгувати. Ось вам документ. Це короткий опис угоди про Надра і те, що відбувається довкола неї, але вже з Україною, так. Найближчим часом українська делегація має летіти у Вашингтон для обговорення цієї делегації. Про це віцепрем'єрка Свердетко сьогодні сказала. Цю угоду називають по різному колоніальною, такою, яку змушують підписувати країни, які капітулювали і програли війну. Вона набагато жорсткіша ніж та перша рамкова угода. Та тобто, то була намір угода про угоду, а це вже реальна угода обговорюється. Для чого вона насправді на вашу думку сполучена а немає ніякої, ще поки що угоди? Є пропозиції, пропозиції одні? однієї сторони є пропозиції іншої. Далі питання переговорних майданчиків. І є стиль особливості особливості стилю ведення переговорів 47-ї адміністрації. Вони максимально агресивні, вони максимально тиснуть, інформаційно тиснуть для того, щоб отримати максимальні вигодні позиції в тому чи іншому в тій чи іншій угоді. Немає нічого в цьому дивного. Дивіться, в них є свої інтереси. Вони за рахунок України хочуть збільшити присутність в низці глобальних галузей в телекомунікації, перш за все і так далі, і домінувати тотально. Це нормальна позиція для країни е, лідерського типу. Безумовно, Україна хоче отримати доступ до технологій, доступ до тих же глобальних ринків, справедливу ціну на ресурси і можливість в бюджет отримувати ці гроші. І так далі. Це нормальна позиція? Так, безумовно, і це не те, що про колоніальність. Це якісь дивні в 21-му сторіччі говорити про колоніальність. Це так не працює. Працює партнерство, стратегічне партнерство. Ти цю територію е, разом розробляєш нумається на увазі разом з Україною. Безумовно, і ти несеш відповідальність. За те, щоб ця територія була в, безпеч... в безпековому просторі, розумієте, тобто стратегічне партнерство з сполученими штатами економічне, це захист, потім захист економічних інтересів, в тому числі сполучених штатів на території України Но в Афганістані. Так не спрацювало. В Афганістані не було такої угоди. В Афганістані було багато іншого. В Афганістані була спроба домінувати через політичні е, інституції. вважаєте, ж. Економічний Діться, фактор може бути гарантією. Безумовно, я хочу трошки, щоб ми з вами зрозуміли. Дивіться, суб'єктність України політична зовсім іншого рівня, чим суб'єктність там, наприклад, того що Афганістану. Це я не хочу там сказати, що Афганістан якийсь там не суб'єктний. Ні, просто з точки зору структури держави, Україна максимально ефективна в цьому плані. І тому економічне партнерство це в. В тому числі про захист суверенних інтересів України, пане Михайло, дякую вам за розмову. Дякую. Це був Михайло Подоляк, радник голови офісу президента України. Далі у нас підсумковий випуск новин. Залишайтеся з нами.